Всім привіт, друзі! Хочу поділитися з вами своєю угодою по біткоїну, своїм лонгом, яким ділився з студентами 10-го потоку. Навчання в нас стартує з наступного тижня, але вже група створена і ми вже ділимося корисною інформацією. Отже, переходимо на графік. 4-годинний таймфрейм. У нас низхідна структура з крайньою підчисткою і сильним реверсним рухом. Я вирішив підшукати для себе контртрендову угоду з лонгом. І тейк закидав на можливий order flow низхідний, тобто на перехай, на зняття ліквідності ось тут до денного імбалансу, як бачимо, і до тижневого, так, і до тижневого імбалансу. Була така думка, що, в принципі, можливо, ціна туди дійде. Але все ж таки зафіксував трішки раніше, швидше, і зараз поясню чому. Отже, на 4 годинці ми бачимо гарну підчистку знизу і одразу моментальну реакцію вгору, що дає нам класний BOS. BOS на висхідну структуру, тут і 15-хвилинний, і годинний BOS, я вважаю, дуже яскравий є. Після чого отримали корекцію майже full fill даного імбалансу. Одразу після закриття імбалансу яскрава реакція. І після цієї реакції плавний похід вниз з підчисткою часткової ліквідності. Тут і на 15 хвилинці, бачите, є, і ось на годинці також є. І одразу отримали <clears throat> від тієї підчистки плавну реакцію. Відкривав маркетом, відкривав в понеділок ввечері цю угоду, також ділився з студентами, як я вже говорив. І стоп був консервативний, максимально безпечний за крайній лой, де знімалася ліквідність. Ну і, як я вже сказав, тейк на можливий order flow, на тест імба на денці, на тижневому таймфреймі. Ну і, в принципі, зафіксував я раніше, зафіксував вчора ввечері, в середу ввечері, ну, тобто 2 дні тривала угода. Закривав я маркетом, так як, в принципі, не подобався мені price action, плюс зайшли в годинний імбаланс. Він вже був раніше тестований, але, скажімо так, тут вже нормальне закриття було. І чомусь або чуйка підказала, або, в принципі, було бачення, що може бути відкат до даного годинного імба, або, можливо, навіть і нижче, там до ордер блока ось цього. Можливо, була така думка, що варто зафіксувати вже, щоб не пересиджувати і не платити зайву комісію, так як це лонг і комісія здебільшого зазвичай платиться. І я вирішив фіксувати ось такий дохід. Зараз ми регулярно такими угодами ділимося разом з командою нашим студентам і закидаємо конкретні думки з чітким входом, тейком, стопом, де можна підбирати якісь такі класні профітні угоди. Це не сигнали, як, можливо, ви будете вважати, але це яскравий приклад того, як можна повторяти за наставниками і в період навчання поєднувати одразу з практикою і, можливо, трішки заробити одразу під час навчання. Набір на навчання на 10-й потік закривається в цю неділю вже. З понеділка буде починатись навчання. Залишилось дуже мало місць. Хто ще вагається, хотів, думає, рекомендую пошвидше написати менеджерам і забронювати собі місце, тому що це крайній потік в цьому році.